Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині, дивіться далі. Президент, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко привітав військовослужбовців, працівників, ветеранів та всіх, хто наближає нашу перемогу, з Днем Збройних сил України.
Нам вдалося побудувати такі збройні сили, які здатні давати відпір найсильнішій армії світу. Неначе птаха Фенікс з попелу наше військо відновлюється, стає на ноги, розправляє плечі, дає відсіч ворогам. Ефективно і затято протистоїть поки що краще оснащеним силам супротивника. Героїчно боронить рідну землю і наш український Донбас. Кожен місяць, кожен тиждень і кожен день керівництво країни використовує для того, щоб зміцнити лінію оборони, посилити наші підрозділи, створити можливість дати достойну відсіч загарбникам, які спокусилися на суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Дорогі захисники вітчизни, щиро дякую вам і вашим сім'ям за стійкість і підтримку. Висловлюю вдячність і ветеранам Збройних сил, які хоч зараз і не беруть безпосередню участь в бойових діях, але поклали роки свого життя на збереження та розвиток української армії. Всіх вітаю з Днем Збройних сил України. Слава Україні!
Президент Петро Порошенко з нагоди Дня Збройних сил України зустрівся з військовими у новозбудованому мікрорайоні в селі Гора під Києвом. Глава держави вручив державні нагороди, ордери і ключі від квартир військовослужбовцям та членам їхніх сімей. Президент відзначив, що отримані квартири – винагорода за бездоганну службу. Глава держави висловив слова подяки військовим. Петро Порошенко також повідомив, що більше ста одиниць важкого озброєння, артилерії, танків, Б Т Р будуть передані Збройним силам України.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення державними нагородами України. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, високий професіоналізм та з нагоди Дня Збройних сил України до нагородження орденом за заслуги першого ступеня представлено одного військовослужбовця, орденом Богдана Хмельницького другого ступеня – двоє, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня сорок шість, орденом за мужність другого ступеня троє, орденом за мужність третього ступеня вісімдесят двоє, з них п'ятеро посмертно. Медаллю за військову службу України двадцять один, медаллю за бездоганну службу третього ступеня троє. Також присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України» Жупану Богдану Богдановичу, начальникові клініки офтальмології Головного військово-медичного клінічного ордена Червоної зірки Центру Головний військовий клінічний госпіталь, головному офтальмологу Міністерства оборони України, полковнику медичної служби Хоменку Ігорю Петровичу, заступникові начальника кафедри факультету військово-медичного інституту Української військової медичної академії, полковнику медичної служби. п'ятого грудня у Києві за участі міністра оборони України генерал-полковника Степана Полторака, волонтерів, військовослужбовців Центрального апарату Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України відбулось урочисте зібрання, присвячене двадцять третій річниці Збройних сил України. Керівник військового оборонного відомства вручив державні ордени, нагородив відомчими відзнаками кращих військовослужбовців та заохотив волонтерів. Міністр оборони України наголосив, що Збройні сили стали для української нації новим лідером довіри серед державних інститутів та пройшли серйозний шлях випробувань.
На плечі колективу Збройних сил, на плечі наших офіцерів, генералів, на плечі наших службовців і всіх, хто працює в Міністерстві оборони України, хто виконує завдання по забезпеченню життєдіяльності Збройних сил України, лягла серйозна і непроста завдання. Це в короткий час створити, підготувати і забезпечити Збройні сили таким чином, щоб вони були спроможні виконувати завдання за призначенням. П'ята колона, яка не давала розвиватися в повному обсязі і дихати на повні груди, на сьогодні має бути знищена. От в чому я зовсім не сумніваюся, так це в тому, що ці завдання, які стоять сьогодні перед Збройними силами України, вони будуть виконані. Я хотів би всіх вас привітати з нашим професійним святом, побажати міцного здоров'я, побажати успіхів, наснаги і щастя. Я переконаний, в нашому майбутньому воно є, але це майбутнє залежить тільки від нас. Знаєте, ворог буде діяти тільки так, як ми йому дозволимо.
А все це залежить від того, яке будемо приймати рішення і як будемо працювати. Так співпало, що з першого дня бойових дій поруч з нами плече в плече працювали і працюють волонтери. І так сталося, що саме сьогодні у них теж професійне свято. Я хотів би сьогодні тим людям сказати велике спасибі за мужність, за героїзм, самовідданість, які вони кожного дня, ризикуючи своїм особистим життям, при тому проводячи колосальну працю, колосальну, виконують те, що вони для себе визначили. Я переконаний в тому, що ви разом з Збройними силами, з українським народом пишете історію. Історію, яку будуть потім вивчати, досліджувати і пишатися ваші діти, майбутні люди, які будуть жити в Україні. Я вітаю всіх вас, товариші офіцери, генерали, шановні волонтери, з нашим професійним святом. Я хочу побажати всьому колективу, всім без виключення, міцного здоров'я, щастя і успіхів, святом і слава Україні!
Начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Віктор Муженко також привітав з Днем Збройних сил України. Головнокомандувач Збройних сил України наголосив, що за особистий героїзм і самопожертву, виявлену в ході проведення антитерористичної операції, більше шести тисяч військовослужбовців Збройних сил нагороджені державними та відомчими нагородами. П'ятьом з них присвоєне найвище звання Герой України. Глава військового відомства подякував кожному військовослужбовцю, працівнику, ветерану Збройних сил України за зразкову службу, вірність військовому та громадянському обов'язку. На превеликий жаль, в ході бойових дій українська армія зазнала безповоротних втрат. Вічна народна пам'ять кожному, хто віддав своє життя за єдність держави та встановлення миру і спокою на рідній землі. У цей знаменний день начальник Генерального штабу Збройних сил України побажав усім військовослужбовцям, нашим хоробрим оборонцям та сім'ям доброго здоров'я, миру і злагоди, нових значних завершень у справі служіння українському народові. Урочисте зібрання та святковий концерт з нагоди Дня Збройних сил України відбулися в Одеському гарнізонному будинку офіцерів. До привітань захисникам українського народу долучилася і наша знімальна група.
У переддень професійного свята військовослужбовців вшановували представники міста та регіону, а також командування Військово-морських сил Збройних сил України. Перші привітання та нагороди отримали ті, хто не має наразі змоги зробити це особисто – поранені в АТО бійці Збройних сил України. Поважних гостей приймали пацієнти відділення нейрохірургії військово-медичного клінічного центру Південного регіону. З нагоди свята та за зразкове виконання військового обов'язку учасників АТО нагородили наручними годинниками. Святково прикрашена зала ледь змогла вмістити бажаючих висловити вітання військовослужбовцям та працівникам Збройних сил України. Адже народна повага і довіра до української армії є нині високими, як ніколи.
Вперше за двадцять три роки наше суспільство переоцінює роль Збройних сил України в структурі сектору безпеки держави. Захист вітчизни наповнився конкретним змістом. Віддані життя тисячі патріотів України, скалічені долі мільйонів співвітчизників наших стали страшною ціною багаторічного другорядного ставлення держави до Збройних сил України. Але війна відкрила і іншу, незрозумілу нашому противнику якість нашого народу, нескореність до агресора. Перед загрозою втрати незалежності українці знайшли в собі мудрість і волю згуртуватися і об'єднатися. Слова державного гімну «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу» визначили ідеологію українського війська.
На урочистих зборах з нагоди Дня Збройних сил України вперше за багато років лунала хвилина мовчання у пам'ять про тих військовослужбовців, котрі віддали свої життя за мир Україні. На жаль, і деякі нагороди отримували рідні українських воїнів. Указом президента України від тридцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, орденом Богдана Хмельницького другого ступеня нагороджено посмертно полковника Олексія Георгійовича Грачова, начальника відділу підготовки військ управління бойової підготовки оперативного командування «Південь», який героїчно загинув під час виконання бойових завдань в АТО. Нагороду було вручено дружині героя Альоні Миколаївні Журавель. Почесні нагрудні знаки та грамоти від командування Військово-морських сил Збройних сил України Одеської обласної держадміністрації отримали з нагоди свята військовослужбовці Збройних сил України та курсанти військових навчальних закладів. Очільник Одещини у своєму вітальному слові подякував ветеранам Збройних сил України та військовослужбовцям, що нині захищають нашу землю у зоні антитерористичної операції, за мужність і героїзм, та закликав народ до єднання.
Тільки всі разом ми зможемо цінувати те, що ми є українцями. Тільки всі разом ми зможемо цінувати майбутнє нашої країни. А в нас прекрасне майбутнє, в нас багата країна. Я хочу вас привітати ще раз з святом і хочу побажати, щоб ми ніколи не хоронили близьких, які загинули, щоб ми жили нам, скільки нам тільки дасть Бог, і щоб ми любили і поважали один одного.
Співпраця української армії, зокрема військово-морських сил, з владою міста є тісною та плідною. Тому, звісно, слова привітань і вдячності з нагоди Дня Збройних сил України висловив голова міста Одеси.
Я уверен, что сегодня общество как никогда объединилось вокруг армии. Я уверен, что совместными усилиями каждый выполняет добросовестно задачу на вверенном ему участке, у нас получится, и мы с честью пройдем те испытания, которые выпали на нашу долю, на долю нашей страны. Я искренне поздравляю всех действующих офицеров с профессиональным праздником. Всех нас поздравляю с Днем Вооруженных сил Украины и желаю нам мирного неба, благополучия. Как было сказано, чтобы все наши военнослужащие, все ребята вернулись после выполнения боевой задачи в расположение домой, семьи, целыми, невредимыми. И чтобы над нами всегда было мирное небо.
Представники Центру військово-музичного мистецтва та творчі колективи Одеси подарували винуватцям свята чудовий концерт.
В День Збройних сил України святкування продовжилися в парку імені Тараса Григоровича Шевченка покладанням квітів до пам'ятника невідомому матросу.
Сьогодні, як ніколи за двадцять три роки суверенітету нашої держави, ніхто не надає такого великого значення Збройним силам України. Адже наразі, через багато років незалежності, українські солдати знову відстоюють честь та свободу нашої батьківщини. Святкового ранку військовослужбовці різних видів Збройних сил України, представники громадських та ветеранських організацій зібрались біля пам'ятнику невідомому матросу, щоб віддати честь полеглим за незалежність нашої країни. Представники командування Збройних сил України, повітряного командування «Південь» Повітряних сил України, Південного територіального управління Державної прикордонної служби України разом з усіма присутніми вшанували пам'ять загиблих. Лунають постріли салюту зі стрілецької зброї. До стели лягають вінки та квіти народної пам'яті. Дитина війни, ветеран труда Галина Дідик зі сльозами на очах розповідає про сьогоднішні події. Вона залишилась сиротою через ту жахливу війну, яка забрала життя її батьків. І сьогодні бажає всім військовослужбовцям Збройних сил України лише закінчення війни та миру.
Почему такое разрушение, как в Луганске, в Донецке? Не хотела бы этого слышать и видеть. По телевидению ужас показывают.
Чего они должны так страдать?
Висловив свої щирі побажання у День Збройних сил України всім військовослужбовцям голова Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів Віктор Мастеренко.
Я щиро від імені, я кажу, всієї нашої ветеранської організації, да, я думаю, від всього, можна сказати, всіх тих, кому дорога Україна, побажати їм в першу чергу це наснаги, любові до батьківщини і, звичайно, виконати поставлену перед ними задачу і повернутися до рідних сімей здоровими, непошкодженими, але з відчуттям гарно виконаної роботи, поставленої державою. Хай вам всім щастить, дорогі ветерани, дорогі вояки, учасники, особливо в першу чергу, це учасники АТО.
Незважаючи на те, що вже сімдесят років тому Україна була визволена від фашистських загарбників, сьогоднішні сумні події в Україні не дають приводу для святкування. Ми віримо в те, що в цій битві за незалежність одержимо перемогу. Ми бажаємо військовим, які, ризикуючи власним життям, боронять країну, міцного здоров'я, наснаги, світлого майбутнього та мирного неба над головою. Слава українському народові та Збройним силам України!
Днями лаву одного з підрозділів вітчизняного флоту поповнили більше півсотні новобранців, що урочисто склали присягу на вірність українському народові. І як готують спеціалістів для військово-морських сил у навчальному центрі Українського військового флоту, дивіться далі.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Саме ці слова «не зрадити українському народові» стали життєвим кредом юнаків та дівчат, які виявили бажання прийти на військову службу. Перед тим, як поповнити лави частин та підрозділів Військово-морських сил України, п'ятдесят дев'ять курсантів пройшли первинну військову підготовку в навчальному центрі флоту, де успішно завершили навчання за програмою «Загальновійськова підготовка». Протягом місяця вони здобували знання з вогневої підготовки, тактики, фізичної та строєвої підготовки, закріплюючи їх під час практичних занять. По закінченню навчального курсу військовослужбовці здали підсумкові іспити та заліки. Офіцери, які їх навчали, вихідці з анексованого Криму, тож добре знають, що таке вірність військовій присязі.
Упевнений, що нові військовослужбовці, які сьогодні стали до нашого строю, будуть дотримуватись тих традицій, які є на флоті, і своєю чесною службою закладуть основу для нових традицій. Зі святом вас! Слава Україні!
Дружні стосунки шефів з особовим складом навчального центру, які зав'язались ще в Севастополі, продовжуються і надалі. Привітати новобранців з визначною подією в їхньому житті завітав голова Баришівської районної ради Київської області Олександр Ільченко.
Ми під'їхали, щоб підтримати наших друзів, моряків в цей тяжкий час. Щоб хочеться побажати їм, щоб вони завжди мали сухий порох, щоб вони ніколи не застосовували військову зброю і завжди мали можливість підтримати свою сім'ю.
Привітали молодь з прийняттям військової присяги і представники влади міста Миколаєва. Отже, хвилюючим цей день став як для новоспечених військовослужбовців, так і для їх родин. Адже за сьогоднішніх складних обставин в нашій державі Збройним силам України доводиться виконувати різноманітні завдання із захисту цілісності країни.
Попала на такий д- дуже радісний праздник своей внучечки Леночки, которая тоже сегодня приняла присягу и стане нашей, в нашей родине, как говорится, верным защитником нашей Родины. Слава Богу, что я поприсутствовала на этом празднике и очень рада. Приеду, всем буду э, рассказывать и гордиться.
У переддень двадцять третьої річниці Збройних сил України у Західній військово-морській базі Військово-морських сил Збройних сил України відбулись урочистості та святковий концерт. Детальніше дивіться далі.
У гості до військових моряків завітали представники духовенства, ветерани та волонтери, які завжди готові допомагати нашим воякам у виконанні завдань важливої місії на благо мирного сьогодення та майбутнього України. Захід традиційно розпочався з виконання державного гімну як символу незалежності України. Привітав військовослужбовців та працівників командир Західної військово-морської бази Військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Євген Кінзерський.
Хочу вас всех привітать с этим нашим праздником, в преддверии нашего праздника, Днем Збройных сил Украины. Даже в такой, знаете, в такой момент, который сейчас находится наша держава, вот даже сейчас мы исполняли гимн, именно положим душу и тело за нашу свободу. Эта ситуация, которая происходит сейчас, реально практически покажет, что Збройные силы Украины виконують свой долг с чувством патриотизма, самоотверженности. Я думаю, что мы приостановим эту агрессию со стороны России и пророссийских сил, и Украина будет незалежна.
У цей день всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих вояків, які боронили нашу країну від агресора. З нагоди свята кращих військовослужбовців було нагороджено пам'ятними нагрудними знаками Міністерства оборони України, грамотами, подяками та присвоєно чергові військові звання.
На завершення урочистого заходу з нагоди двадцять третьої річниці від дня створення Збройних сил України юні таланти з одеських навчальних закладів влаштували чудовий концерт і порадували присутніх декламуванням віршів та співами.
Для вас звучить пісня «Як у нас на Україні». Співає Діана Стадницька, школа номер дванадцять.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добре.
Встановлення миру в Україні – справа всього народу. Об'єднували зусилля у справі досягнення миру та злагоди в українському суспільстві учасники круглого столу «Запорука миру в державі, в надійності її безпеки та оборони», організаторами якого виступили Одеська обласна рада миру та Одеська обласна організація Національної спілки журналістів України. На заході побувала і наша знімальна група.
Різноманітні системні заходи, присвячені вихованню молоді у дусі патріотизму, формуванню безконфліктної психології, проводяться обласною радою миру у різних колективах. Днями у прес-клубі Одеської обласної організації Національної спілки журналістів України зібралися представники обласної ради миру, науковці та журналісти Одещини, зокрема й військові, а також курсанти військової академії міста Одеси. Під час круглого столу учасники заходу обговорювали шляхи консолідації українського суспільства і насамперед журналістів у непрості для країни часи. Завдання ЗМІ, у першу чергу військових, наразі полягає в наданні первинної правдивої інформації суспільству щодо тих подій, які відбуваються у зоні АТО та Україні в цілому.
Інформаційні структури, вони поряд з нами, ми постійно працюємо, як то кажуть, плече до плече, надаємо, готуємо цю інформацію для вас. Інформація – це теж бій, це теж, щоб ви розуміли, можливість вистояти, інформаційно вистояти нашій державі. І мої колеги, мої підлеглі, мої офіцери, які сьогодні перебували чи перебувають сьогодні на передовій, у нас так сталося, що кожен офіцер нашої служби, інформаційної служби, кожного місяця відбуває в АТО. Тобто ми є носії тієї інформації, які на передовій. Будемо намагатися наблизити вас до цієї інформації, надавати з перших рук, якщо ми будемо знаходитися в Одесі, будемо надавати цю інформацію. Через брифінги, через конференції, через інформаційні заходи.
Впродовж круглого столу виступали представники й інших військових ЗМІ. Учасники заходу обмінялися досвідом одне з одним щодо поширення необхідної інформації з зони АТО та домовилися у скорому часі зробити подібні зустрічі традиційними.
З нагоди Дня Збройних сил України для всіх бажаючих відбулася екскурсія на кораблях вітчизняного флоту. Як це відбувалося? Дивіться далі.
Екіпажі трьох військових кораблів – флагмана військово-морських сил фрегата «Гетьман Сагайдачний», середнього десантного корабля «Кіровоград» та ракетного катера «Прилуки» в цей святковий день запросили всіх бажаючих ознайомитись з умовами життя та служби військових моряків. Зустрічаючи гостей біля трапу, військові розповідали їм про тип та призначення бойової одиниці, знайомили з історією корабля. Також одесити мали можливість піднятися на борт та пройтися палубами корабля, оглядаючи грізне озброєння.
Наше командование приняло решение э, сделать одесситам подарок, одесситам, гостям города, э, разрешить э, посещение кораблей с целью военно-патриотического воспитания. Одесситы увидят, э, как живут личный состав корабля, увидят э, сам, само, как говорится, устройство корабля, им расскажут про историю э, этих кораблей, то есть, ну и познакомят с, с теми вопросами, которые их больше всего интересуют.
Військові кораблі, як і всі підрозділи Збройних сил України, гідно несуть бойове чергування, охороняючи кордони рідної держави від вторгнення агресора. Тож не дивно, що в двадцять третій день народження української армії багато одеситів та гостей міста виявили бажання відвідати бойові одиниці вітчизняного флоту.
Очень понравилось, я еще такого не видел. Хорошая техника.
Да, замечательно. Просто как бы с ребенком не везде залезешь, не везде посмотришь. Вот. Ребята молодцы, спасибо. С праздником их поздравляем.
Такі заходи суттєво зближують армію з народом, який вона захищає. Цивільні мешканці та гості флотської столиці України мають можливість на власні очі побачити бойові одиниці флоту, поспілкуватися з військовими моряками та висловити їм свою підтримку, таку необхідну в цей складний для країни час.
Такими урочистими заходами відзначили військовослужбовці Одеського та Миколаївського гарнізонів двадцять третю річницю Збройних сил України. Низький уклін і найкраще побажання здоров'я, благополуччя та довголіття від творчого колективу телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз» усім, хто причетний до наближення нашої перемоги над агресором. Ви нащадки хоробрих запорізьких козаків, і ви зможете із честю відстояти нашу землю. Бажаємо всім незламної волі, надійного родинного тилу та нових звершень у благородній справі служіння Україні. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зі святом, наші славні оборонці. Наступна пісня для вас в подарунок.
Я хотел бы, чтобы слуш... чтобы меня слышали голос ветераны Великой Отечественной войны России, мои друзья, мои побратимы. Я с вами, друзья, если вы слышите кто-то, уже много лет мало осталось нас. То в конце концов обратиться совет Путину. Что ж ты делаешь, дорогой? Посылают ваших внуков, которые убивают моих, наших внуков. Моего внука убила.
От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей, травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь, нам завещанный одним, мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть и мне двадцати пяти, трудный путь им пришлось пройти. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть.